Світлий одяг з довгими рукавами, який щільно прилягає до тіла. Щоб берегтися від кліщів, на прогулянку потрібно вбиратися саме так, кажуть лікарі.
На світлій одежі дуже добре видно кліща, який повзає. По-друге, якщо одежа буде щільна і прилягати до тіла, то він не заповзе на тіло. Крім того, обов'язково має бути головний убор або косинка. І після того, як ви повернулись додому, також одяг бажано пропрасувати, або лучше всього випрати, попрасувати.
Членистонога небезпека чатує на вас у всіх зелених насадженнях, втім високі дерева менш загрозливі, аніж кущі.
Локалізуються і проживають на невисоких кущах до 1-1,5 метрів, і там на галявині, на просіках є найбільша вирогідність, що кліщ може до вас присмоктатись або потрапити на одяг.
Однак найчастіше жертви кліщів – найкращі друзі людини – домашні тварини. Щодня до Хмельницької лікарні ветеринарної медицини власники привозять своїх домашніх улюбленців з кліщами у шкірі або вже без них. Пан Віктор, власник сибірської лайки Десі, розповідає, сам дістає пінцетом паразитів, хоча кілька разів на літо проводить акарицидну обробку шерсті собаки. Та й вона на 100% від кліщів не вберігає.
Вона в прошлому році в мене була підхватила, після даже була оброблена, вона підхватила, тут капали, 5 капельниць. Да. Ввечері їсти вона вже перестала їсти. Не хотіла їсти, в'яла така, і я зранку вже завіз її в лікарню.
Ветеринари ж кажуть, лікування хоч і не дешеве, та оперативне реагування врятує життя вашому улюбленцю.
Що перші симптоми – це підвищення температури тіла, блювота, пронос, пригнічений стан тварини. Моча стає темного кольору, таке як пиво. Зразу треба бити тривогу. Тому що якщо не надати допомогу своєчасно цій тварині, на третю, четверту добу тварина може загинути.
Якщо ж помітили, що ваш собака захворів на піроплазмоз, контакту з ним боятися не треба, утім пересвідчіться, що діагноз правильний.
Це є паразитарне захворювання, це не є інфекція, так що боятися цього не слід. Але треба продіагностувати, що це дійсно піроплазмоз, тому що жовтушність слизових оболонок деколи путають піроплазмоз з лептоспірозом. Лептоспіроз – це зоотропонози, хвороби спільні для людей і тварин. Для того, щоб виключити лептоспіроз, на піроплазмоз треба робити аналіз крові.
Якщо ж кліщ вкусив вас і ви правильно самотужки його дістали, то на цьому забуватися про укус не варто. Протягом місяця уважно слідкуйте за раною та загальним самопочуттям.
При появі температури, загальних таких симптомів головного болю, недомагання, болю в м'язах, а також особливо на місці первинного афекту, де вкусив кліщ, з'являється свербіж, уплотніння і еритема. Це вже до нас, тому що це вже Проявляється клініка хвороби Лайма.
На початкових стадіях ця хвороба легко лікується. Вже у травні цього року чотирьох подолян вилікували від неї. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини, телеканал TV7+.